Пливи, рибу, пливи, ось твої острови, ось твоя трава, ось твоя стернова, прави твій ножу, жиє тобі в пасе тебе в глибині при своєму старі. Коли зелені зірки падають в гирлу, ріки, і тоді твоя стернова промовляє слова. Це ось мої сни, це рибальські човни, це ніч, це течія, це смерть, певно, моя. Життя це тиша і сміття. Його стане на всіх, його вистачить всім, всім коханням моїм, Тому лети, рибу, лети. Я знаю всі мости, знаю всі маяки. Роблю все навпаки. Лише твої слова. Лише таємниці і дива. Лише сповідь і піст в одному портових місць. Кохай, Криму, кохай, хай без надій, хай, хай без жодних надій. Радій, рибо, радій. Любов варта всього, варта болю твого, варта твоїх розлук, варта відрази йому всячого злого виття, шаленства та милосердів. Варта навіть життя, не кажучи вже про смерть.